Гадайте, чому ця дівчинка сьогодні така чемна? Ні, не тому, що вона різко полюбила дисципліну. Це щось цікавіше. Зараз буде момент, на який булочка чекала весь день – дегустація нового німецького корму Bellfor. По-перше, це корм без зерна, тобто ніяких булочок для булочки. По-друге, він гіпоалергенний, тобто шансів чесати пузико від алергії – нуль. По-третє, тільки натуральні інгредієнти. Коротше, їсть булка краще, ніж я. Я взяла для булки два варіанти, бо вона мадам перебірлива. Варіант перший – це холістик на основі білка комах. Не думайте, це не таргани, а справжній суперфуд. Варіант другий – ягня з кроликом. Ну тут все ясно, ресторанний рівень. Ну а тепер момент істини. Давайте подивимось, наскільки швидко булочка з'їсть довгоочікувану смакоту. У кормі багато білка, вітаміни і мінерали. Результат – блискуча шерсть, сильні м'язи і заряд енергії. Ну в мене так навіть після кави не працює. Bellfor – це німецька якість, натуральний склад і щаслива собача мордочка. А головне – слухняність на максимум. Тепер я думаю, може і собі таке замовити?